І з Україною все плюс-мінус зрозуміло, а з Путіним ніфіга не зрозуміло. От у чому момент. Що там по нам, і яка у нас позиція, де ми готові рухатися і поступатися, де не готові, там уже все це обсмоктано 25 тисяч разів. А от з Путіним нічого не понятно. Тому дії, і, ну, для мене це не виглядає якось дивно. І я там, переглядаючи весь цей шквал новин, я би не сказала, що це виглядає якось, типу, от пріоритет в Росії. Да ні, просто нічого не понятно, що там думає Росія. Тому дзвонити їй перші логічніше, ніж з нами, з якими вже все обговорили.
Ну ось, до речі, просто якраз ви запитали, чому це помилка. Ось одне з моїх наступних питань і заяв було про те, що ось для російського диктатора Володимира Путіна оцей дзвінок, він фактично є капітуляцією перед Кремлем. Це, зокрема, сказав колишній радник президента США з нацбезпеки Джон Болтон. І таких просто схожих заяв, насправді, от поки я готувала до інтерв'ю, дуже багато. Що от подзвонив Путіну, Путін це сприйняв, як же все, вони перемогли і так далі, розганяють ось таку історію. Тому, власне, я вас і запитую, чи справді це є ось цією помилкою і з тим, що зараз розганяють?
Давайте так, а чи не плювати, що придумав собі Путін? Ну, мені зараз хтось зателефонує, і я собі надумаю, що це ознака моєї, ви поняли, коронації, я звізда, так, а воно так не є. Так чия це проблема? Мене, яка себе накрутила і вирішила, що цей дзвінок, ви поняли, інтерпретувала його для себе таким чином, чи те, що <laughs> воно є насправді. Ні, ми зараз, звісно, це подивимося, зараз хвилина, ну, мені, я, в принципі, останні тижні, мені здається, що я живу у кривому дзеркалі, в якому бачу велику кількість біполярних заяв. Знаєте, мені таке враження, що ми всі в якійсь такої, не знаю, паралельному всесвіті, в якому одна новина каже, все, ми всі вмерли, а ні, підождіть, ще не до кінця, <laughs> понімаєте? А ні, все-таки вмерли, а ні, не дуже, ні. Ой, зараз.
Не тільки у вас, насправді, складається таке враження, дійсно, це так є.
Давайте так, цей дзвінок був виставлений всередині, скоріше за все, політичного середовища і суспільства РФ як псевдоознака якоїсь величі. Насправді, Об'єктивно, ні. Тим паче, що я наголошую знову, розмови всі, які ведуться з Путіним або з політичним оточенням, вони по мечам. Вони не спокійні, вони не в сраку цілувальні, вони агресивні. Всі комунікації важкі. Це питання, ну, як і бізнес-перемовин. Це тиски, це ругані, це, ну, коротше, це оця вся історія. Це не виглядає як «Володя, привіт! Як у тебе дела?» Ну, ні, це не так виглядає. Ну, це жорстка, серйозна, інколи дуже занадто навіть гостра, ну, загострена позиція. Тому то, що там вони розганяють або хтось собі щось придумав, до реальності немає жодного стосунку.
Так, наші глядачі, ви обов'язково напишіть в коментарях взагалі, що ви думаєте з цього приводу, чи справді, можливо, комусь дійсно здається, що це така собі капітуляція перед Росією, чи навпаки ні. Напишіть свою думку, ми обов'язково про це поговоримо ще в наступних ефірах. Сейраш, також багато, знову ж таки, з мережі, поки готувалася до інтерв'ю з вами, пишуть, що так, якщо скласти це в загальну тезу, да, що у світу складається враження, ніби Трамп, він відходить від своїх таких початкових заяв і обіцянок, і замість того, аби поставити Російську Федерацію на місце, він зараз усім своїм дзвінком і своїми розмовами він ніби намагається дружити. Знову ж таки, чи справді Трамп зараз намагається створити такі дружні відносини з Росією?
Ні, не намагається. Знову люди плутають якесь особисте і заяви політиків з питаннями бізнес-торгів. Ну, ти не будеш відверто потенційному бізнес-партнеру, з якого ти хочеш дістати максимум того, що тобі потрібно для твоєї виграшної позиції, плювати на перших перемовинах в обличчя. Ні, але ти будеш займати певну таку достатньо цікаву, жорстку позицію. Мене, мабуть, зараз, що я маю на увазі, здебільшого зрозуміють ті, хто які хоч раз вели бізнесові перемовини з людиною, яка тобі не імпонує. Але от саме в рамках бізнесових перемовин, коли як людину ти її хочеш в морду плюнути, але тобі потрібно з холодним обличчям говорити певні речі, да, знаєте, з натягнутою посмішкою, розуміючи, що ну ти ж така падла, я падла ще більше. Це от про цю історію. Першою картою про дружбу перевернуті закохані. Ні, ми не говоримо про дружбу. Ми не говоримо про якісь там сентиментальні, емпатичні настрої і так далі, і тому подібне. Ми говоримо про бабки, фінанси, ресурси і оцю всю історію. Ми говоримо про певні обмеження або вихід з обмежень взамін на щось. Да? Ми говоримо про правосуддя в рамках, ну, якоїсь правової історії. Просто, ну, знову, якби, от Трамп не може відійти від первинного плану, тому що плану немає, як такого. Є пункти, по яким треба зрозуміти, хто що хоче, хто з чим готовий торгуватися, на яких умовах. Але як такого плану його досі немає. Бо якби він був, не були б назначені 100 тисяч мільйонів перемовин, понімаєте? Я з тим поговорю, з цим поговорю і так далі. Як такого конкретного плану немає. Дзвінок дав обом сторонам сімку пентаклей. До речі, це вже другий раз в мене виходить. Одна і та сама карта для одного каналу я давала інтерв'ю. У мене результат розмов вийшла сімка пентаклей для обох сторін. Зараз я даю інтерв'ю, сімка пентаклей для обох сторін. Не одна сторона в комунікації не отримає той результат, який хоче. Вони всі отримують менше, ніж вони первинно робили ставку. Тобто досі ми не маємо, ну, ви поняли, якби узгодження, да, чітких якихось моментів. Їх досі немає. Так що про які заяви, ну, коротше, про який план Трампа ми говоримо, коли плану немає?
Чи можемо говорити про якийсь результат цієї розмови? Тому що розмова була довгою, говорили, зрозуміло, що багато нам не розкривають про все, що говорили, але чи досягли якогось результату?
Менше, ніж розраховували. Який результат? Ну, маємо зараз АОЄ. Ну, типу, все, зустріч. От що ми маємо, як результат будь-яких розмов.
Про зустріч ми ще також з вами обов'язково сьогодні поговоримо, тому що, до речі, ця зустріч відбувається якраз, власне, і сьогодні, але трошечки на пізніше я це перенесу. Після розмови Трампа з Путіним відбулася розмова Трампа з Зеленським. І от Зеленський дуже так загально написав про цю розмову, загально її прокоментував. Я перечитувала цю заяву його декілька разів і нічого конкретного такого я в ній не побачила. Наскільки результативною була ця розмова саме вже з Зеленським?
Така ж сама нерезультативна, як з усіма іншими, поки що. Ми маємо начальну стадію. Знову, будь ласка, дивіться на цю політичну ситуацію з точки зору бізнесу, бо вона випадає саме з точки зору бізнесу, бо у Трампа підхід саме бізнесовий, а не політичний.
Ну, від одного телефонного дзвінка картинка ясною не стає. Від двох телефонних дзвінків вона теж не стає ясною. Тобто це буквально виглядає таким чином. Є основні пункти, ну і з того, що я скільки не передивляюся ці всі безкінечні заяви, якусь таку історію. Є у Трампа пункти в голові, за що хто не знаходить компромісних вирішень. Він телефонує Путіну, умовно кажучи, каже, ну що, ти будеш уходити з цієї території? Він каже, ні, не буду. Він каже, а що я тобі можу запропонувати, щоб ти вийшов? Той каже, хочу то, то, то і золоту рибку. Той каже, ну дивись, оце іще можливо, оце можливо, золоту рибку ні. Він каже, ну тоді мене не влаштовує. Трамп каже, ну тоді Україна хіряче по твоїм НПЗ, якщо ти так не хочеш. Він каже, нічого не знаю, йдіть в сраку, кладе трубку. Трамп дзвонить Зеленському, каже, я говорив з ним. Він сказав, що отут да, отут да, а отут пішли ми в сраку. Що будемо робити? Я йому запропоную, я йому сказав, що ти будеш лупити по НПЗ. Зеленський каже, хорошо, я буду лупити по НПЗ, а ти мені що? А як ми тоді далі? Він каже, а давай думай. От як, ну, я дуже примітивно зараз це пояснюю, просто от супер примітивно, але воно виглядає саме так. Є пункти, в яких немає домовленостей. Є межі обговорення, хто чим готовий посунутися і поступитися в межах цих пунктів. І є додаткові важелі тиску на Україну, на Росію, на когось іншого, я грубо кажу, хто може, да, буде в комунікації, які дозволять або іншій стороні поступитися, або іншій стороні поступитися. І зараз ми маємо оцей процес. Він, знову, ніхріна не конкретний. От він немає там, прямо тут от ми вирішили 100%. Ну нема. І Мюнхен це показав. Ну немає. Все.
Сейраш, трошечки хочу повернутися до розмови все ж таки Трампа з Путіним. А чи можемо ми подивитися врешті, як сам Путін сприйняв цю розмову? Чи дійсно ось це капітуляція, про яку ми говорили, чи справді він так думає, або щось хоча б наближене до цього?
Як важка ноша він сприйняв цю розмову. Тому що ця розмова стосується, бо, по-перше, знову, вона не була на дружніх, веселих, облизувальних тонах. Вона проходить по пажу мечів. Це не була спокійна розмова. Не була. Не сприймається вона так легко, як про це можуть писати. Вона сприймається все ще в агресивному, загостреному стані. І навіть Путіним тим самим вона сприймається так. Те, що вона транслюється інакше, це вже другий момент. Але сприймається вона у важкому форматі. Це розмова, яка незручна, тому що у цій розмові потрібно приймати якісь рішення. А він якісь рішення об'єктивні приймати не хоче, не готовий. Йому, знову повторюю, йому невигідне закінчення війни. А якщо вигідне, то тільки на тих умовах, які він хоче. Все.
Сьогодні відбуваються переговори РФ та США у Саудівській Аравії. Туди від РФ поїхав Лавров, а від США поїхав держсекретар Марко Рубіо. І чи дадуть ці переговори якийсь хоча б мінімальний позитивний результат для України?
Я би не назвала це позитивним результатом. Зрушення чогось, зрушення якихось процесів, воно дає. Щоб ми говорили саме про результат прям, Ми маємо перевернути правосуддя, все одно ми не доходимо до 100% документального завірення всіх нюансів, да, і законності там якихось моментів, все одно ми маємо перевернути правосуддя. Ми маємо по кінцеву дуже спірний результат, в якому у нас п'ятірка жезлів, тобто ми буквально маємо конфліктну все одно, да, історію. Ми маємо мінімальну якусь по шістці пентаклей мінімальну пропозицію, яка на даному етапі поки що ні про що. Тобто ми просто маємо колесо фортуни. Це зрушилося, щось зрушилося, да, колесо почало давати оберт. Бо до того воно його просто не обертало. Все, це просто початкова якась форма, в якій відбувається хоч якась комунікація когось із кимось.
Водночас Трамп заявляє, що він припинить, боже, забезпечить, точніше, припинення вогню, припинить війну, забезпечить нам всім мир вже до Великодня. Це знову ці гучні заяви про завершення війни за 2 тижні, чи це якась, щось схоже більше на реальність?
Тут скоріше саме про припинення якоїсь гарячої фази, ну, як мінімум, тут на це є якийсь розрахунок і намагання реалізації. Наскільки успішне, поки, ну, такое. Поки такое, дуже, дуже хитка історія, от, в якій ми ходимо по дуже тонкому льду усі разом, всі купою прям, по дуже тоненькому льоду ми всі ходимо, але бажання зупинити якісь основні бойові дії, да, основного рицаря мечів, тобто такі агресивні прояви, да, такі бажання до цієї дати є. Ну, приблизно. Можливо, не прям до 9 травня, до якого всі причепилися, це може стосуватися і квітня, ну, тобто я маю на увазі, що це планується зробити якимись найближчими місяцями.
Угу. Зараз хочу поговорити про стосунки зараз Європи та Америки, які, мені здається, вони наколюються з кожним днем. І, власне, от США не поділяють цінності Європи. А Америка Трампа живе на іншій планеті. Про це заявив голова Мюнхенської конференції. Він не стримав сліз на закритті заходу і назвав Мюнхенську конференцію кошмаром для європейців. Що це взагалі означає для відносин між Європою та Америкою?
Європа розуміє, що Америка її обмежує, хоче буквально вкрасти її якийсь ресурс, європейський якийсь ресурс, полишити без підстраховки у вигляді перевернутого короля Пентаклей, що робить європейську сторону по двійці Пентаклей дуже у шаткому стані. Бо вони не готові до такого собі повноцінного самостійного життя. От у чому справа. Європа зараз це як молода людина років 18-19, да, яка навчається і підпрацьовує, але цих грошей не вистачає, доводиться брати у батьків. І тут батьки вирішили обмежити карманні розходи. І у 19-літньої, 18-літньої Європи істерика, тому що мене полишають додаткових фінансів. Все. Мене полишають додаткового ресурсу. І виходить, треба, ну, типу, ти ж заявляєш, що ти самостійний, то будь самостійним до кінця. Ну, то ця істерика тепер навколо цієї історії. От, це не за нас переживання, це переживання за свою жопу.
Олаф Шольц відкинув можливість досягнення одноосібних угод між США та Росією. Заявив про те, що Європа теж має брати участь в перемовинах і досягнення миру. Чи побачимо ми ось ще такі якісь суперечки між Європою та Америкою? Хто ж з них відіграватиме вагомішу роль ось у цих мирних перемовинах?
Ну, Європу навряд чи обмежать якось там повністю, що вона буде недотична до перемовин. В мене воно не випадало і продовжує не випадати. Все одно будемо мати, Європа все одно буде приймати участь у правосудді, це підписання держдокументу. Ну, коротше, все одно буде так або інакше приймати прямо або косвенно, да, в цих всіх штуках і заворухах участь. Тому тут ніхто там до кінця нікого не відстороняє. З приводу якихось конфліктних історій, да, вони будуть продовжуватися, бо Європа буде намагатися зайняти позицію сімки жезлів. Ми будемо стояти в агресивній оборонній позиції по відношенню до того, що в нас намагаються забрати. Знову ж, ну, типу, це не кінець.
Сейраш, неочікуване зараз запитання, але тим не менше. Чи можлива перемога України без Америки?
<laughs> Чи можлива, давайте так, чи можлива оборонна позиція України без Америки? Може бути за допомогою інших країн, бо не Америкою єдиною, нагадую, там ще Британія є, яка з Америкою теж в певній зарубі, да, такий у-ху-ху, не зовсім вони там радіють одна одній. От, Європа, як не крути, все одно, навіть там з обмеженням по США і фінансуванням, ну, вони повністю не залишать нашого там фінансування якоїсь допомоги. Тобто тут все одно якби. Да, оборона якась з певними ще додатковими втратами, скоріше за все, можлива. Десь лінія стримування. Нападанча історія важка. Вона, якщо чесно, і з Америкою достатньо важка. Вона що з Америкою, що без важка, а без Америки просто вона буде ще важче.
Сейраш, ви згадали про Британію, якраз моє наступне питання стосується її. Лондон заявив, що вони готові направити свої війська до України, про це сказав прем'єр-міністр Великої Британії. Вони сказали, що війська Британії можуть бути направлені до України для забезпечення якраз виконання мирної угоди. Чи справді є можливість того, що Британія нам зараз відправить своїх солдатів і яку роль вони відіграють в Україні?
До кінця не вирішена ця історія всередині Британії. Тобто тут працюють над варіантами, при яких це може бути. І це не єдиний варіант озвучений, да? Тобто тут якісь варіанти пропрацьовують. Але єдиної згоди, скоріше за все, ще не знайшли, при яких умовах, як, в якій кількості, що, куди, бо ще двійка пентаклей. Ще дуже хитке положення оцієї заяви в британському політичному суспільстві, тобто воно ще не вирішено.